Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, я піддомкратив <clears throat> передок, щоб не заводити у гаражі, не диміть. Е, получається виворот. Хотів вам показати, що в итоге отримав від перестановки цієї сошки. Виворот, звісно, змінився сильно. Як можете бачити, ну, як вам краще показати, ну, то есть тут уже ось колесо, щиток, би хоч не торкав. Більш лежить ось спереду колесо, виворот серйозний. Можна взяти рулетку, покажу я вам ось від лонжерона. Можете в себе переміряти. Получається, от края сюди, ось від лонжерона в одну сторону сорок. Тобі колесо, конечно, стоїть так серйозно. Не думаю, що я дасть воно такий ефект. Вивертає. Ну, а тут, як бачите, ось цей зазорчик. От, о. шість. Тобі ж повністю виворачує. Не думав я, що буде такий виворот. Зараз включу свет, покажу, бо саме якраз регулюю колонку. Ось виходить, знімається ось така кришечка. Ось покажу. Ось така на чотирьох болтиках М шість. Прокладочка. І виходить сектор на себе. Получається, в мене був розкручений. Я тоді, коли підводив, не затягнув його. Думав, хай, думав, там сильно не треба, але в итоге він вернувся в исходно. Я думаю, що так руль став легко. Значить, що в мене тут обнаружилось? Ось як бачите, оце люфт. Во-первых, тут треба ось Тут перемазати щось треба розібрати, подивитися, що воно тут. Тому що є якийсь там люфт в самому рулі. І виходить, є люфт в оцій втулці, де одівається на шліци. Оце цей люфт. Оце ця втулочка. А далі вже, вже саме колесо. Бачите, такий скрип тут стоїть. От до цього підтягнув. Зараз другу сторону покажу вам. Жах, пискот стоїть такий, що. Ось у нас в другу сторону. Так, заміряємо разом при вас, скільки воно різниця. У нас тут виходить сорок один з половиною. Ну, вивертає, звісно, класно, що тут балакать ось колесо. А тут в итоге, ну, тих самих шість. Ну, то есть, в принципі, на якийсь сантиметр туди-сюди, то вже ерунда. На тяга гратися я не буду. То, я думаю, нічого не страшно. Но виворот, як бачите, став, конечно, серйозним. Упор стало. Так що такі от, от справи. Так що штука дійсно помагає. Не зря була куплена. Е, значить, що тут люфт, виходить, я підвів і треба якийсь фонарика взяти, показати. Підвів я ще один люфт, не знаю, мало хто знає. Я тоді, коли цю колонку перебирав, чогось туди не поліз. Значить, отут у нас є отут регулювачні пластинки. Під цієї, коли підводить саму уже циліндр до шліцевої. Там така п'ята. Получається, ось я виставив зараз зазор, щоб притик. І ось ось скільки у мене шайб осталося лишніх. І чогось не парно. Тобто, виходить, я ось по п'ять викинув.
І одна ось чогось в мене шоста. Хоча должна бути би пара. Хтось, видать, щось тут лазив і поставив неоднакову кількість. Так що оце ось таку я товщину. Тобто половина стояло по, зараз мене по скільки? По шість. Зараз стоїть шість, стояло по одинадцять, а в одній дванадцять. Зараз постараюсь вам якось заміряти те, що викинув, звісно, воно вам особо і не надо. Ну, ага. Значить, було два сантиметра, то два міліметра. Зараз один міліметр. Тобто один міліметр. Це був люфт, получается, относительно циліндра. Соответственно, вся нагрузка ж від ударів руля і так далі йшла, ну, не гасилася циліндром, а прямо на черв'як йшла. А тепер, получается, підвів його і зазор там убрав. Тобто там убрав і з другої сторони убрав. От такі то справи. Побачимо, що воно в роботі, треба буде провірити. Ну, виворот, звісно, я задоволений. Це те, що я хотів. Даже, наверное, я не ожидав, що він буде настільки великим. Тобто колесо лягає, ну, не знаю, даже, наверное, може й перебор. Ну, побачимо вже в ходу. Ну, ну, це мені подобається, я ж кажу, що тобто, це вже маневреність. За такі относительно невеликі гроші увеличить настільки виворот. Це, звісно, великий плюс. Тобто, хто, кому не, не хватає виворота, то рекомендую установити ось таку сошку, і у вас це питання вирішиться. Ну, це я говорю іменно за заводську систему, тому що якщо у вас стоїть дозатор, я не можу судити, може бути, що не хвататиме вильота самого циліндра, тому що тут ось бачите, як стоїть аж, аж до, до, до болта. Це вже я не можу сказати, це вже вам буде видніше індивідуально, у кого який виліт циліндра. Ну, я вже собі матиму на увазі на будуще. Якщо ж буду міняти дозатор колись, то вже буду отталкуватися до цього виліта і шукати циліндр іменно, щоб такий виворот і залишився.
Ну, це такі то справи. Так що по регулювання розказав. Провіряйте в себе, у кого ще залишилась така рульова, тому що всі зараз масово переходять. Виставляйте там зазор. І виходить і тут. Я робив яким слідущим, ну, я як робив, ще скажу, тому що мало ли, я одразу виставив тут, притик, ну, підвів, щоб як таки почало закусувати рулем туди-сюди, чувствую, чорткою вставив, підвожу, чую вже тугенько, чуть-чуть назад вернув, о, легенько руль не закусує, піджав. І тоді тут виходить так само болтами, ну, цю підтягнув, од руки так підвів, подивився, ага, тужить, пустив, поміряв шайби. Я зразу п'ять установив, та й чую, наче так і чуть туговато. шість поставив, ну, наче нормально, не знаю. В принципі, я думаю, на цьому і залишу, тому що люфт там, це те же саме, що у вас на дозаторі люфт в оцих шарнірах. Тому що, виходить, срабатує сам тут цей золотник, і вже треба убрати цей люфт. Це запоздання роботи, ну і так далі. Тобто вже не буду внедрятися. Ще хочу знайти цю втулочку, заказати, наверное, і нову. Тому що це люфт, це, звісно, наверное, рульову треба зняти. Во-первых, оцей скрип устранить, а во-вторых, оцей люфт. Ну, наче ця я не болтається хрестовина, ну, розберу, треба як мінімум перемазати. Це ж нікуди не годиться. Ну і разом уже треба тут щось зробити, би бажано. Ну, то таке вже. Все, все по плану. Так що всім дякую за перегляд. Не забуваємо, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.